Офіційно наступного сезону в У П Л гратимуть чотири нових команди. Ворскла може найближчим часом припинити існування, а також перший трансфер Арда Турана. Усім привіт, друзі! Ви на каналі ФУТБОЛ УКРАЇНИ, і протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що стосується українського футболу. Перед початком традиційне звернення до тих, хто ще не підписався на канал. Зробіть, будь ласка, це просто зараз, підписуйтесь на ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Перед нами вже є ось така найближча мета, крупна і амбіційна, це сорок тисяч. І я знаю, що завдяки кожному з вас ми дуже швидко до неї дійдемо. Дякую, а тепер поїхали. Отож, розпочинаємо ми із чемпіонату України. Дограли сьогодні у неділю, тобто матчі плей-офф, тож ми маємо сформовану картину шістнадцять клубів, які наступного сезону будуть боротися за чемпіонство. Підемо хронологічно, і першими в Полтаві зустрічалися Ворскла та Кудрівка. Після перемоги у першому матчі з рахунком два один команда Максимова підходила до гри у рангу фаворита, але все дуже швидко змінилося, коли на дев'ятій хвилині Литовченко вивів Кудрівку уперед. До кінця матчу, як би не старалася полтавська команда, переломити хід гри їм не вдалося, тож матч перейшов у екстратайми, а потім і в серію пенальті. У складі Ворскли з одинадцяти метрів не забили і Єде, Кане та Скляр, а у складі Кудрівки не зуміли переграти воротаря Сторчоус та Сердюк, що означає для Полтави справжню трагедію. Їх команда вперше в історії вилітає з елітного українського дивізіону. Так, футбол у Полтаві не зникає, адже раніше до У П Л вийшла С К Полтава, але погодьтесь, не побачити Ворсклу наступного сезону в чемпіонаті України буде дуже незвично. Ну і такі новини вкупі з тим, що команда має величезні фінансові проблеми. Раніше Юрій Максимов говорив про навіть десять місяців заборгованості перед персоналом, ставить під велике питання існування команди у майбутньому. Віце-президент Ворскли Олег Лисак на пряме запитання фан-клубу команди, чи буде власне Ворскла і надалі функціонувати, сказав лише одне слово: поглянемо. Погодьтесь, не дуже обнадійливий коментар, але тримаємо кулаки за цю команду. Водночас склалась, напевно, унікальна ситуація, адже у наступному сезоні в У П Л ми побачимо одразу чотири нових команди. Так, лівий берег у другому матчі із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять не зумів відстояти своє місце. Харківській команді вистачило одного забитого голу, який на дев'яносто плюс першій хвилині провів Калитвинцев, враховуючи, що і перший матч завершився з таким же рахунком, Один із найбагатших клубів України, нехай через плей-офф, але все ж таки досяг еліти українського футболу. Тож наступного сезону у чемпіонаті України будуть змагатися наступних шістнадцять колективів: Верес, Динамо, Епіцентр, Зоря, Карпати, Колос, Кривбас, Кудрівка, Ел Ен Зе, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Оболонь, Олександрія, Полісся, Полтава, Рух та Шахтар. Як думаєте, хто ж візьме титул наступного сезону? Пишіть у коментарі. Далі поговоримо про команду, яка вже вилетіла у першу лігу, але і це не всі проблеми одеського Чорноморця. Найближчим часом вони можуть отримати трансферний бан. За повідомленням ЮАФутбол, через фінансові порушення одеський клуб опинився під загрозою трансферного бану. За даними джерела, перехід захисника Євгенія Скиби обійшовся морякам приблизно у сто тисяч доларів. І, ймовірно, саме за цей трансфер клуб так і не розрахувався остаточно із Минаєм. Наразі тривають перевірки, і якщо порушення підтвердяться, моряки можуть отримати трансферний бан та не зможуть реєструвати нових футболістів у першій лізі. Додамо, що Скиба у складі Чорноморця відіграв двадцять два матчі, забив чотири голи та віддав два асисти. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а завершимо ми оглядом решти новин, які стосуються клубів чемпіонату України. Тут у нас перший трансфер у Шахтар від Арда Турана, цілий ряд футболістів, які йдуть з Олександрії, а також важка травма лідера Кривбасу. Із цього давайте цей блок і розпочнемо. Оборонець Кривбасу Іван Дібанго, який травмувався у матчі двадцять п'ятого туру У П Л проти Руха, напередодні переніс операцію. За словами гендиректора команди, днями камерунський оборонець переніс оперативне втручання у клініці в Фінляндії. Попередньо відомо, що через ушкодження передньої хрестоподібної зв'язки він опиниться поза футболом на термін від чотирьох до шести місяців. Наразі він проходить реабілітацію вдома. Після завершення цього етапу доєднається до команди на зборах за кордоном, але і там працюватиме лише з персональними реабілітологами. Одразу три футболісти покинули Олександрію. На офіційному сайті клуб оголосив про прощання із Юрієм Копиною, Сергієм Логіновим та Іваном Калюжним. Окрім того, Руслан Ротань воліє забрати до Полісся ще двох футболістів. Перший – це голкіпер Георгій Єрмаков, який раніше вже покинув Олександрію і має розпочати виступи в ізраїльському Маккабі. Але наразі ситуація така, що клуб із Хайфи може розглянути варіант його оренди до Полісся. Також тренерський штаб Ротаня хоче бачити у себе флангового оборонця Мартинюка. Втім, за ним також полює і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, тож боротьба буде серйозною. Ну і, напевно, головною ціллю для Ротаня буде перехід оборонця Мігеля Кампуша, який раніше вже оголосив про відхід з Олександрії, тож може перебратися до житомирського клубу як вільний агент. Ну а завершуємо ми донецьким Шахтарем та потенційно першим трансфером нового наставника Арда Турана.
Скаути гірників нині приглядаються до півзахисника Ісмаїла Юксека, який виступає за Фенербахче, інформує турецький журналіст. За даними джерела, скаути Шахтаря дуже уважно стежать за двадцятишестирічним опорником і цілком можливо він доєднається до нової команди Турана вже під час літнього трансферного вікна. Додамо, що портал Transfermarkt його оцінює у дванадцять мільйонів євро. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок нагадаємо наше прохання, підпишіться, будь ласка, на канал, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.